Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Кияни цікавляться, чому нові трамваї К1Т306 стоять без роботи, навіщо на Контрактовій площі в Києві перебудовують трамвайні колії і Чехія має намір подарувати Харкову 20 трамваїв. Про ці теми більш детально у новому трамвайному дайджесті. Як відомо, транспортне господарство Харкова внаслідок бойових дій зазнало чималих збитків. Зокрема, навесні 2022 року російськими ракетами було зруйновано Салтівське трамвайне депо. Також були пошкоджені комунікації, що забезпечують роботу транспорту, і частину рухомого складу. Нещодавно стало відомо, що столиця Чехії має намір передати Харкову в якості гуманітарної допомоги трамвайні вагони.
У пресі з'явилися публікації, що Празьке транспортне управління передасть Україні загалом 20 трамваїв та 2 автобуси. Одержувачем допомоги є Харківська міська транспортна компанія, для неї відправлять трамваї, та хмельницькі транспортники отримають автобуси. Очікується, що перші трамваї вирушать до України найближчим часом. Це будуть вагони Татра різних модифікацій Т3СУ, Т6А5. Нагадаю, що у Харкові під час військових дій було пошкоджено десятки трамвайних вагонів. Частина рухомого складу тривалий час перебувала поза межами депо, тому не виключено, що деякі вагони могли розукомплектувати мародери. Наразі в місті функціонує частина трамвайної мережі, де працює рухомий склад, що уцілів під час збройних атак.
Тим часом Київ продовжує одержувати новий рухомий склад. Так, станом на жовтень 2022 року у Дарницькому трамвайному депо налічується 11 нових трамваїв моделі К1Т306 виробництва «Татра-Юг». Проте на маршрутах працюють лише 3 трамваї, інші перебувають у депо.
У профільних групах соцмереж з'явилися публікації на тему експлуатації нових трамваїв. Зокрема, автори дописів задаються питанням, чому жовті трамваї здебільшого стоять у депо. Також хочеться дізнатися, чому всі вагони К1 та 306 зняли з 33-го маршруту, де вони працювали після відкриття лінії, коли там закінчився капітальний ремонт. Загалом Дарницьке трамвайне депо отримало у 2022 році 8 трамваїв цієї моделі. Ще 3 вагони надійшли у 2021 році. Попри воєнний стан, підприємство «Татра-Юг» продовжує виконувати контракт і збирає нові трамваї та відправляє їх до столиці. Загалом Київ має одержати 20 таких вагонів. Три попередні трамваї, що надійшли минулого року, вийшли на маршрут за місяць після доставки до Києва. Чотири наступних вагони прибули у травні 2022 року, інші доставлені у депо протягом липня та вересня. Але жоден новий трамвай, що прибув до столиці поточного року, не працює, а стоїть на території Дарницького депо.
Також дивна ситуація склалася із трамваями К1 та 306, що працювали на 33-му маршруті, їх перевели на інші лінії. Є інформація, що хтось із місцевих жителів поскаржився на те, що трамваї дуже шумлять, хоча ходові характеристики нових трамваїв не гірші за чеських побратимів, які так само гуділи під час руху та гримали колесами по старих рейках. Між тим, скарги жителів столиці змусили Київпастранс перекласти колії біля Контрактової площі. Не так давно у соцмережах з'явилися дописи про те, що на кінцевій зупинці, що розташована по вулиці Спаській, проводяться колійні роботи. Зашиваються нові стрілки для з'їзду з двох бокових колій на третю. Таким чином, трамваї будуть їздити лише по одній колії, що веде на вулицю Межигірську. Але тоді ніхто не зміг зрозуміти, навіщо проводяться такі роботи, адже раніше трамваї пересувалися по цій ділянці без проблем. Згодом у пресі з'явився коментар представника Київпастрансу. Він повідомив, що мешканці будинку по вулиці Межигірській, 3/7 та й інших поскаржилися на постійний дискомфорт через підвищений шум, а вібрація, що виникає під час руху трамваїв, шкодить будівлі, яка є об'єктом культурної спадщини Києва. Вірогідно, мова йде про будинок, біля якого трамваї проїжджають дуже близько, повертаючи на вулицю Межигірську. Але в будь-якому випадку на повороті діє обмеження швидкості, тому рівень вібрації не такий великий, щоб це якось шкодило будівлі. Також здивувало те, як Київпастранс завзято відреагував на скарги і переклав рейки у короткий термін. Зазвичай будь-які пропозиції киян щодо покращення роботи транспорту розглядаються тривалий час або ігноруються. А тут знайшлися матеріали і робоча сила для того, щоб змінити схему руху трамваїв по ділянці, що існує десятки років і нікому до цього не заважала.
Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте цікаву інформацію для транспортних оглядів. Нагадаю, якщо у вас є новини про транспортні події, можете надсилати повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також буду вдячний всім глядачам за підтримку каналу. Це можна зробити за допомогою звичайних простих опцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси, а також доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!